Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати за Україну в грі під назвою Age of History два. І саме сьогодні ми зробимо, можна сказати, світову війну. Або війну одного великого континента, або навіть двох, можна сказати, тому що саме сьогодні ми нападемо на дуже багато країн, на дуже багато цивілізацій. Так як ми топ один, ми ще чекаємо, поки армія наша стягується, бо я трішечки підготувався і попризивав дуже багато армій. І дивлячись на цю армію, я думаю, ви розумієте, що буде відбуватися, тому що армії дуже багато і війна буде з багатьма країнами. Значить, що? Під наш список попадає Узбекистан, Китай, Казахстан, Афганістан, Пакистан, Індія і Саудовська Аравія. Ну і ще кусочок Сирії. От, і це все я планую завоювати сьогодні. А, і ще оцей ось кусочок. Я не знаю, що це таке, але тут дві тисячі населення, ну, в общем, ми його заберемо. То не є проблемою. Хух, і зараз ми просто чекаємо, поки армія доходить. Є тут ще кілька кусочків, де армії треба пробігти. Я думаю, це не буде великою проблемою, якщо ми отако поскіпаємо. Ніхто нам війну об'явити не повинен, бо воювали ми давненько. І нічого поганого ми не робили. <laughs> Після того, окрім того, щоб просто позбирати багато армій. Значить, ми піднімаємо податки, спускаємо товари, спускаємо інвестиції, тому що воювати ми будемо жорстко. У мене майже мільйон армії. А скільки в них загалом населення? Узбекистана сімсот тисяч, Казахстана двадцять, в Китаї лям двісті, в Пакистана лям, в Індії лям сто, Саудовська Аравія п'ятсот тисяч, Афганістан сто тисяч. Ну і в принципі все. Тут ще ось В'єтнам є, в якого лям двісті, але до В'єтнама мені трошки незручно йти, тому ми його заберемо вже наступним ходом. Ще оцю ось штуку Бангладеш теж заберемо разом з цим всім. То не є великою проблемою. Ну, в общем-то, армія, скоріш за все, стягнулась вся. Армія стягнулась вся, і в принципі я готовий. Я готовий конкретно об'являти війну всім. Значить, тому дивіться і чекайте. Щас буде жорстко. Значить, об'являємо війну Саудовській Аравії, оголосити війну, оголосити війну, Узбекистан, оголосити війну, оголосити війну, Афганістан, оголосити війну, Китай, оголосити війну, Казахстан, оголосити війну. Ми з Китаєм уже стільки раз воювали, це капець. Оця штука теж оголосити війну. Кому ще? Тобі маленькому. Вона, кстати, із східним Томором. А де той східний Томор, я вообще чорт його пойми. А, аж там он в углу. Ну, коротше, ладно, поки що не будемо тобі оголошувати війну, то таке. Індія, оголосити війну. І Пакистан оголосить війну. Я у війні з усіма. А ні, забувся про тебе, манюнього, оголосити. Щас. Оголосити війну, Сірія. Ефіопська імперія якась з тобою там в кентах. Ефіопську імперію ми вибирати не будемо. Оголосить війну. Значить, тебе ми забираємо за один ход. Все, з тобою закінчено. Тут ми заходимо. Цю штуку я забирати не буду, бо в цьому Ємена є ще отут шматок великий. Потім ми заберемо це все. Значить, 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 нам треба пробиватись. І пробиватись треба дуже жирно, тому let's. Я особо чекати не буду, втикати теж не буду, тому що треба конкретно воювати, конкретно забирати. І я готовий це робити. сто тисяч у нас населення тут є. Давай по полтиннику, бемц сюди, туди. І скрізь ми, коротше, пошурували. В общем, на всі країни ми підемо. Я сподіваюсь, мені очків руху буде вистачати, бо все можливо насправді, і не хочеться, щоб були якісь у мене конкретні проблеми.
З цим. Так, на цьому напрямку ми зайшли. Ну як зайшли? Ще поки не зайшли, але, ну, збираємося заходити, одним словом. Тому давай пробувати. Сюди бемц, сюди на Китай теж погнали. Я думаю, що проблем ніяких не буде, хоча з цього напрямку можуть бути якісь інші проблеми. Але я сподіваюся, що там знизу армія підійде і буде все хорошо, но на всякий випадок тут можна ще чуть призвати. Так, тут ми теж шуруємо, тут ми шуруємо, тут ми теж шуруємо, тут ми теж запригуємо. Ми нікого не ждемо, ми просто залазимо скрізь. У всі дирки ми просто запригуємо і кайфуємо. Тому що так нам треба робити. Нам треба конкретно завойовувати. Так, тут ми отако призвемо кусочок. Щоб вдруг ти, якщо що пішов, то ти там уже просрався. Так, тут ми теж запригуємо, тут залазимо, скрізь треба проходити, тому що на всіх треба наступати, на всіх напрямках, на всіх напрямках треба отримувати перемогу. По-другому просто тупо ніяк, бо треба конкретно, конкретно іти, залазити і тушити кожного. Тут ми теж заходимо, і тут ми заходимо. Очків руху у мене вистачає, це найголовніше. І йдемо далі уже по Індії. В Індії тут уже трошечки серйозніше, тут уже трошечки солідніше. Тут і населення більше, і армії в мене тут більше, тому треба бути трошечки обачнішим з цими всякими рішеннями, але я думаю, що все буде чотенько, і ми спокійно скрізь пройдемо. Так, ну і тут по половинки давай, бемц і бемц. Так, і по ідеї я зайшов скрізь, де тільки міг, правильно, з усіх напрямків, з яких я хотів піти, я пішов. Тут отако давай теж постягуємо чуть-чуть, що вам стояти на місці, вам стояти не треба. Так, з цієї сторони теж я зайшов, давай на всякий випадок тут ще зробимо призивчик невеличкий, щоб, якщо що, то можна було ще підтягувати армію. Ну і пішли дивитись. Так, тут на нас напали. Ну, понятне діло, що в них нічого не вийшло. Так, цю штуку ми забрали, Сирію. Саудовська Аравія попала під прицел конкретний. Так само, як і Узбекистан, там теж шматочок, можна сказати, підтарабанили собі. О, отут про що я й казав, бач, ми даже не пробились. Даже не пробились від першої оборони. І багато де ми зараз не проб'ємося і будемо потім старатись дефатись, тому що не все так просто. Не все так просто, багато країн, дуже багато дій, все не прослідкуєш. Десь провтикався, десь перебрав армії, десь не добрав і, коротше, багато-багато-багато різного, з чим прийдеться зіштовхнутися саме сьогодні, тому що цифри просто колосально великі, але я сподіваюся, що все буде добре. Так, тут вони попробивались, ну, слава Богу, а тут, а тут пробились. І тут пробились. Ну, нічого страшного. З цим шматком, в принципі, я був плюс-мінус готовий, тому робимо ще призив. Тут ми ще будемо довго воювати, довго пробувати, тому що така тут ситуація. По-другому не зробиш. Тут треба відбивати свої території. Без цього теж нікуди. Завойовувати нові. А тут шурувати далі вглиб. Тут шурувати далі вглиб, по-другому нікуди. Так, оці всякі штуки я не буду завойовувати. Хай воно от так і стоїть там, мені воно не цікаво. Тут ми проходимо далі якомога глибше. Отако бемц, бемц. Сюди тако теж бемц і бемц. І погнали. Надо шурувати, шурувати якомога глибше, щоб все було чотенько. І отут ми теж забираємо величезні, величезні куски. Просто я ще призив робив, і я тепер очкую, що мені очків руху не вистачить. Но сподіваюся, що все буде добре. Отако бемц, бемц, бемц. Тут ми теж пошурували, пошуршали в столицю.
Запригнули. Тут теж давай обріжемо їм рух чуть-чуть. І тут заберемо шматки, бо армії багато, вона не підтягнута. Тільки війна почалася, вже появились якісь проблеми, поняв? <laughs> Оце, звісно, я дав джазу. Ну, нехило, нехило. Нормально розносимо. По ідеї, все поки що непогано. У всіх напрямках у нас все добре. В якихось напрямках не дуже добре, то там ми рішаємо свої питання по-своєму. Мобілізацією, в принципі. Так, цей шматочок забираємо. І далі стягуємо цю армію кудись сюди, давай. Так, вас тоже чуть-чуть тако забираємо. Надо, надо, надо цим займатися. Так, сюди ви заходите? Ну, пробуйте, заходьте. Ну, ми оставимо тако тут сіки. Тисячу оставимо, тисячі буде достатньо. Потім тут нам треба до гори. Тут треба до гори по-любому шурувати, тому що, тому що треба допомагати своїм. З цієї сторони. Тут не все так просто. Тут призив теж зробимо. Очків руху лишається дуже мало. Надо встигати все робити просто. Все абсолютно. Тут ми теж відправляємо велику частинку, сюди меншечку. Ну і в цілому, в цілому, я вроді скрізь впорався. Тут теж все виставив. Цих двісті чоловік давай сюди, цих три тисячі давай відразу сюди попрем. Щоб потім не церемонитись, не дергати їх триста раз. Ну і вроді як окей. Давай дивитись. Бемс, не пробились, не пробились. Це, в принципі, було логічно. Я це, в принципі, і соображав, що воно так плюс-мінус і буде, але вже забираємо дуже багато територій. Окупірували ми прям... Прям багато. Можна було б зараз мир кинути, поняв, почати асимілювати, зібрати знову сили і піти знову, але так трошечки в наглу, так трошечки нечесно, тому ми поки що будемо пробиватись так, як можемо. Бо десь у нас не сильно хорошо, а десь даже, в принципі, і круто. Особливо з Індією, там супер клас. Ми дивись, тут з Індією у мене двадцять п'ять відсотків користі, ще з якимись типами одинадцять, з Китаєм тридцять два відсотки користі, тут десять, тут двадцять три. Коротше, ми вже багато де беремо, поняв? Ми багато де беремо, їх стає менше і менше, ми забираємо. З Пакистаном ми ще, кстати, не почали війну, грубо кажучи, бо кордони у нас не пересікаються. Значить, що ми робимо? Ми по-любому робимо призиви. По-любому робимо призиви. Без цього тупо нікуди, тому що треба оцю всю двіжуху якось дефати. Цю всю двіжуху якось дефати, і краще її дефати ось так якось просто призивами. А тут далі пробиватися з цієї сторони, так як ми можемо. Так і проходимо. Погнали, погнали. Тут теж заходимо, тут заходимо. Шуруємо просто скрізь, в усіх напрямках. Надо отримувати конкретну перемогу. По-другому навіть не цікаво. Так, сюди теж валимо, сюди теж запригуємо. Диви, просто скрізь конкретно так насягаємо. Скрізь конкретно забираємо. Жорсткі цифри у нас тут. Жорсткі, жорсткі цифри. Потім тут теж проходимо. Надо шурувати. Нема чого втикати. З цієї сторони ми робимо розподіл такий конкретний. Бо в нас тут ще попереду дуже багато країн, з якими так нелегко буде щас воювати. Ну як багато, в принципі не багато, кілька, але повоювати з ними доведеться. Тому ми щас будемо пробувати якось з кайфом це робити. Тому що тут ось далі ще Пакистан, який ще навіть не почав зі мною війну. Так, асиміляція, ми там десь ще не проасимілювали кусочок, так? Що тут ще? Узбекистан тут щось краде, блін, гамнюк, ти поди. Гамнюк конкретний, я в шоці. Надо забирати.
Надо забирати прям багато. А, з цієї сторони ще провтикав, диви, не пішов. Оце то да. Оце то я забувся. Так, ці двадцять підтягуємо, нам надо там військо. Скрізь пробуємо йти по всім напрямкам. Тут у мене хочуть піти вообще жорстко, да? Сюди тисяча вісімсот, сюди три. Давай сюди ми підтягнемо тако тисячу, десь три тисячі двісті, тако підтягнемо сюди. А цих попрем далі. Надо, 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 надо. Надо конкретно завойовувати багацько. Отако шуруємо. Так, ці п'ять тисяч погнали кудись сюди. Ці чотири давай кудись сюди. Так, ці шість. Погнали далі. Очки руху вже закінчуються. Прям конкретно. Чи вскрізь я пішов? Ну, по ідеї, да, можу ще призвати людей. Це вже хорошо, що я їх можу призвати, бо міг би і не призвати. Все, і в принципі кайфуємо, да? Давай дивимося. Бемц, тут у нас напали, не пробились. Ми тут зайшли, тут зайшли, хорошо. Там пробили нас, але ми потім зайдемо, заберемо. одинадцять тисяч, оце трошки є проблема. Ну нічого, я думаю, все буде ок. Я думаю, все буде окей. Заходимо в Китай, кстати, дев'ять тисяч не зайшли. Десь все-таки є проблемки. Помаленько вони з'являються, але помаленько і ми заходимо. Багато де. Багато де заходимо, багато що забираємо. Тут забрали назад. Забираємо ще. Так, тут на нас напали. Тут напали, забрали даже. Опа, опа, опа. Серйозно, серйозно, коротше, ми тут щемим, щемим дуже сильно. Давай думати, десь там було місце, де є, коротше, багато-багато тисяч китайців. А ні, це тут десь. Так, це тут десь. десять тисяч типів було. Це серйозно. Це серйозно дуже сильно. Давай думати. Тут у нас знову пішов напад конкретний. Но ми можемо тут призвати людей, правильно? Ми можемо призвати небагато. Ну, тако призвемо. Так, сюди ми відправляємо ще тако тисячу. Буде нормально. Сюди відправляємо тако тисячу шістсот і пішли далі. Пішли далі конкретно. Нам треба шурувати. Шурувати, штурмувати великі частини територій. Давай, проходимо далі. Заходимо прям конкретно далеко. І тут підмогу підтягнемо сюди, тому що тут ще армії багатенько. Погнали, тут запригуємо, тут теж. Треба залітати. Цих двадцять тисяч сюди, цих двадцять сюди тянемо. Ху-ху-ху. Коротше, дуже багато, дуже багато проблем з'явилось. Я не очікував, якщо чесно. Що буде трошки так, ну нічого страшного, по ідеї непогано. Так, тут ми розкидались. Тепер далі. Погнали сюди. Тут теж розкидуємося жорстко. Просто щоб забрати якомога більше. Десь не пам'ятаю, де було десять тисяч, але ми сімнадцять пустили. Отут ось, бач, нам уже тако трошечки не вистачає. Трошечки, трошечки не вистачає тут армії. Ну нічого страшного. Я думаю, ми щас підтягнемо чуть-чуть. Ще підтягнемо, підтягнемо по-любому. Там ще з Пакистаном даже ми не почали нічого робити. Хоча треба було б. Але поки плюсики ці мені подобаються, хороші такі. Так, цих шість тисяч, давай шуруй. І цих шість шуруй. І цих сім, давай валим. Сюди так, підтягуйтесь, братва, підтягуйтесь. Нам тут ще нападать і нападать. Порт будуємо. Цих дві тисячі п'ятсот не трогаємо. Цих підтягуємо. Далі з Індією тут теж свої приколи. Очки входу ще є трошки. Погнали, проходимо. На Індію шуруємо добре. Запригуємо, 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 забираємо. Так, що там далі? Де ще я хотів підтягнути щось помогти? Ось отут. Погнали. Ближче до лінії фронту. Всіх. Підтягнув чуть-чуть. Далі тут призвать. Отако і отако. Ці чотириста двадцять сюди. Повинні бути тут уже.
Потом, по ідеї як, по ідеї як, я зробив все. Отут ось є шматок Індії, но я її, по суті, поки що нічого не зроблю. Отут шматок Індії, но ми її попробуємо забирати, бо тут ще Пакистан нас жде. Південний Судан якийсь на мене напав, чотири тисячі населення, ось він манюній. Та що ж ти там зробиш? Ти до мене не дійдеш ніяк. Да, звісно, це серйозно. Ладно, давай дивитись. Так, тут ви пробігли, окей. Тут ми забрали, тут забрали, тут забрали. Зараз ми позабираємо теж. Там сім тисяч пішло. Ой-ой-ой, то серйозно. Десь, кстати, не пробились, триста чоловік осталось. Печально. Може, розберемося, не знаю. Багато я позабирав, але є ще трошечки проблем. Прям конкретно позабирав. Диви, тут ось починаються трошки трабли. Тут проходимо. Диви, супер мочимо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що ж робиться? Ой-ой-ой, тут пропустили кусочок. В цілому дуже жорсткі, дуже жорсткі відсотки. Дуже жорстко ми пішли. Дуже жорстко. Мені би сили назбирати, поняв, та вальнути ще раз. Ну, типа, договоритись, типа, аля перемир'я, поняв. Ну, трошки це по, по крисячим, напевно, но не знаю. Щас буду думати. Поки буде до того діло доходити, то буду думати. Бо поки що, по ідеї, норм. Поки що валю, поняв? Поки що даже, я б сказав, непогано. Так, тут сімнадцять штук. Давай сюди. п'ять. Сюди. три. Сюди три. Сюди два. Сюди тако півтори. І сюди тисяча сімсот. Пошурували. Надо ще й підтягувати військо просто всігда. Щоб було чим нападати. Бо знизу тут війська багато, поняв? А от зверху нема. Так, пішли. Сюди шуруємо. В Пакистан заходимо. Не супер це легко робити, але пробуємо. Давай і сюди, і сюди. Тут ми вроді розкошелились, скрізь походили. Зверху. Зверху, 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 сюди. Давай бемц, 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 бемц. Сюди теж. Десь там по Китаю є ще моменти, де дуже багато народу. Я думаю, будемо якось дефати. Поки не знаю як, но будемо пробувати. Хе-хе-хе. Поки не знаю як, но будемо пробувати. Сюди кусок давай. Сюди підтягуємося. Потім сюди шматок, сюди шматки хо, хо, конкретно великі. Так, цей кусочок сюди давай. Тут в морі люди є, теж сюди давай на виход. Потім тут. Погнав, погнав, погнав. Всі сюди підтягуємо. Давай дивитись. Надо тут конкретно нападати. Конкретно шуруємо. Просто конкретним характером. Де б я міг призвати близько? Ось тут близько можу призвати. От тут мало дуже буде. Ладно, байдуже. Фух, в цілому якось так. В цілому якось поки що так. Будемо дивитись, що це за кусок синій? Джибуті якась шість провінцій. І тут Таомінь теж шість провінцій. Ну, такі маленькі государства поки трогати не будемо, бо десь у них ще є кусочки, там десь на островах, туди пливти невдобно. Поки не трогаємо. Поки не трогаємо вообще. Ладно, давай дивитись. Щас можуть бути проблеми насправді, но вроді забираємо поки що. Поки що на впевненому. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Десь даже не про... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, десь і не проходимо, бач. Ой-ой-ой. Десь берем, десь уже й не сильно берем, бачиш? Но більшість забираємо просто. Більшість просто забираємо максимально жорстко. Індія уходить. Почався Пакистан. Узбекистан дав джазу. Азербайджан теж. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що, що ж твориться? Так, давай сюди, сюди кусок. Тут теж заходимо.
Тут тобі відкриваємо допомогу, тобі запльовуємо, тобі запльовуємо. Сюди то шуруємо, двадцять тисяч підтягуємо, десять. Давай тако сюди чуть-чуть. І сюди. Тут ми теж шуруємо, тут пробуємо забирати. Тут теж пробуємо. Давай запригуємо. Надо прям забирати конкретно. Надо прям забирати, як дядьки. Так, тут вісім тисяч. Сюди валим. Сюди тако. Сюди теж. Тут три підтягуємо. Тут двадцять чоловік осталось було, да? Да. Вони ще сюди пошурують всі. І потім чорт їх зловиш, якщо чесно, но нічого вже не зробиш з цим. Будемо якось договарюватись за перемир, значить. <laughs> Якщо не зловим, то будемо договарюватись. Так, цих давай, підтягуємо всіх абсолютно. Підтягуємо, шуруйте, хлопці. Давай. Так, цю тисячу сюди. Цих дві. Пішов, давай сюди, шуруй. Не втикай. Нас тут ще є що завойовувати. Ще є куди йти. Ще є кого бить. Просто диви, як я розносю. Як я жорстко ходю. Просто на характері конкретному, давай. В Пакистан запригуємо. Цих шість підтягуємо, п'ятсот підтягуємо, тридцять, несем сюди, п'ять теж підтягуємо. Так, тут що? В нас ще є куди, йо. Давай думать. Ходить надо багато просто. <laughs> Просто дуже багато куди ходить. Забираємо як можемо. Сюди давай. Так, цих чотири відправляємо водою кудись сюди. Цих тридцять тянемо. п'ять тянемо всіх, сім цих теж давай підтягуємо. Надо забирати великі шматки. Поки ми тут в центрі всіх событий, нам надо забирати. Так, цих тисяча двісті підтягуємо, цих три підтягуємо. Що ж ви стоїте? Цих двісті чоловік, давай. Сюди ж кусок, сюди кусок, сюди кусок. Обалдеть, як я, як я шурую. Просто жесть. сімдесят чотири Індії, просто п'ятдесят дев'ять Китаю. Жесть, забираємо. Ну, зараз, звісно, багато де отут пропустимо. Без цього ніяк, бо були деякі проблеми. В армії були нерівні шматки з цієї сторони, це було ще зразу видно. Да, тут ось ще куски хороші. Прям такі багато у них армії там. Ну тут ми забираємо, слава Богу. Я бочканув, якби я тут не забирав, там де в мене армії саме більше. Опа, тут куски теж хорошо. Забираються. Бо треба вже все це очистити і зробити своїм. Опа. Отдефались. Ну тут ні, ну то байдуже, тут багато є населення. Диви, що я з ними зробив просто. А що це за кусок? Це повстанці Китая, де ви тут взялись? Їх же ж не було. О, жесть. Як би з ними розібратись? З цими Узбекистанами, Афганістанами, всього двісті тисяч, шістдесят вообще. Зараз будемо якось думати. Так, цю тисячу, куди? Давай обходити якось. Всі сюди давай. Сюди підтягуємо. Надо все підтягувати. Вся проблема через те, що армія не підтягнута просто. Просто не підтягнута. Ну тут багато тисяч, кстати. Ну і в мене тут немало насправді армії є, але все рівно якось наче й маловато. Якось наче недостатньо трошки армії. З цих, з верхніх сторін трошки я провтикав. І взяв дуже мало армії тут. Хотілося б більше. Ну тут поряд є ще дуже багато в мене теж армії. Так що я думаю, що все буде чітко. Тут ми теж заходимо по-любому.
Скоріш за все, оцю штуку щас захватять нам, але я сподіваюся, що надо якось мобілізувати чуть-чуть людей, хоча би капельку, і якось їх тягнути. Якось їх тягнути надо. Ви бачимо, ми отут особо і не одвинулись ні чорта, бо в нас тут не було ніколи армії, коротше. Ми тут якимись остатками чисто воювали. А там, де йшли нормальними отрядами, нормальними диві... дивізіонами, то там ми взагалі хорошо пішли. Без всяких проблем. А багато де просто не пройшли, тому що не взяли достатню кількість армії. Десь недооцінив і все, і халепа. Фух, ну вроді як нормально шуруємо, вроді як хорошо. Отут ще Саудовська Аравія кусок, но я думаю, ми тут поки не будемо трогати її. Нам без цим всім розібратись поки що, а там буде видно. Отут ось саме складно. Бо тут у мене армії мало, отут у мене армії мало. Але будемо пробувати, бо тут уже хорошо, і тут теж хорошо знизу. І тут знизу непогано, отут зверху галім. Але ми підтягуємо це все, так що діло буде. Бачиш, все, про що я казав, тут, звісно, тяжко. Бачиш, багато де не проходимо, армії там достатньо. Робити перемир'я не сильно хочеться, бо воювати буде невдобно. Але походу прийдеться. Походу з синіми типами по-любому прийдеться робити перемир'я. Бо я майже все забрав, але трошечки не, не розрахував армію. І ця штука може конкретно затягнутись, а щоб вона не затягувалась, доведеться трошечки зробити перемир'я невеличке. Хоча, ну тут і так доволі таки непогано, поняв? Ну тут ви ніде не пробиваєтесь просто. Ну тут пробились, звісно, і тут пробились. Ну і все, в принципі. А, тут, кстати, потеряли дуже багато армії. Диви. Тепер ми бачимо, що в них тут тисячу, тут дві. Отут не знаю, чим дефати, зверху, поняв? А так то ми і так можемо, по ідеї, забрати цю всю двіжуху. Просто отут підтягнути, тут на кусок піти, отут чотири підтягнути, вісім треба підтягувати по-любому, бо з цими чотирма щось робити треба. Ну, у мене тут двадцять теж збоку є, але вона, блін, далеко. Якось так по-тупому все, поняв? Якось так по-галімому воно все відбувається. Отут то в мене сімнадцять теж є, поняв? Ну як їх правильно тягнути? Оце питання. Бо вони зараз почнуть розширюватись, поняв? І скрізь гуляти. А скрізь гуляти я не хочу, щоб вони скрізь гуляли. Так, тут шість з чим-то. Давай їх підтягнемо до гори на всякий випадок просто. Хоча б трьошку з них. Бо тут десь ми нубами можемо малими типами забрати, а десь малими типами вже й не забереш, поняв? Бо території осталось мало, в основному скрізь із них є багато армії. В оцих всіх кусках. Кусок давай сюди, кусок сюди, п'ять сюди давай. Сюди тисяча дев'ятсот, сюди сотню давай пошуруємо. Якось зверху отут ми вообще не пойми чим завойовуємо. Такими типами. Не пойми, де я їх взяв вообще. Бо тут ще ось ладно, тут шматок уже файний сидить. Отут біля Китая теж їм там халепа крепка. Тут китайцям довго вже не протягнути. Тут армії багато прям. Тут прям купа, тут прям чересчур багато, поняв? А в деяких місцях її тупо не вистачає. Дивись, десь ще по десять чоловік іде. Так, ще тут, кстати, теж було б хорошо розібратись якось. Дорозібратись, щоб було простіше трошечки. Ну, пробуємо, пробуємо. В основному заходимо. В основному заходимо скрізь. Опа, отут кусок. Добре, що побачив. Хе-хе. Бо так би не побачив і провтикався б, і капець би був. Отут що робити, не знаю. Отут прям тупо не знаю. Чисто мобілізувати отако по двісті чоловік, щоб вони хоч щось дефали, поняв? Щоб хоч щось дефали. Ну і давай дивитись. О, тут як, блін, як знав, поняв? Опа. Опа. Диви, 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 що робить. Диви, що роблять гамнюки.
А їх багато тут ще. Їх тут, блін, ще купа конкретна. Тут по двісті чоловік якось заходим, я не знаю. Отут ще не попроходив нічого. Тут все тридцять тисяч є, так що я думаю, щось буде з цього. Китай точно забираємо. Тут теж. Давай, давай! Опа. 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 Так, тут висадки зараз будуть. Отут аби розібратись просто. Ну не пойми, як розбиратись. Сюди давай ось. Типа там десь три тисячі пустимо. Сюди тако три пустимо. Сюди пустимо три. Сюди погнали. Тут підтягуємо. Тут треба оцих просаджувати конкретно чуваків. Тут чотири тисячі. Давай сюди от кинемо тако. Типа тисячу п'ятсот ми закинули. Давай закинемо ще тисячу шістсот, щоб пробити. Оцих типів зараз пробиваємо і на ці шість нападаємо. Типа ми нападаємо тут двома тисячами, тут ще п'ятьма тисячами. Тут заходимо. Ці шістнадцять підтягуємо сюди чуть-чуть. Сюди тянемо, сюди тянемо і тут нападаємо. Сюди три пускаємо. п'ятсот теж сюди пускаємо. Надо щось робити з цим всім. Ці одинадцять треба підтягувати, бо буде халепа, тут багато армій. Тут розтягуємося теж, давай. Нападаємо. Блін, ти знаєш, нелегко оце воювати. Вообще нелегко. Особливо, коли в те тут армії по двісті чоловік, то взагалі незручно воювати. <laughs> Так, тут треба забрати все. Так що китайці, чільте. Фух, давай якось її відтягувати, я не знаю, п'ятдесят тисяч, куди ми їх відправимо? Давай сюди. Тут теж забираємо. Тут зараз висадка буде. Значить, нормально. Тут пішли, тут пішли, тут зайшли, тут пройшли. Вроді ок. Вроді ок. Давай отут ще кусочок сюди. І тут ти постій поки. Давай дивитись. Ну тут то понятне діло. Тут капець. Проходять. Там вообще шок. Отут сині роблять вообще джузу конкретно дають. Я то трохи дефаю. По можливості. По можливості якісь ходи їм прикриваю, но це трошечки складно. Дивись, тут дозабрали, тут теж. Тут у нас забрали кусок. Йо! Так, ну тут уже ще ерунда осталась. Давай просто прикриваємо лавку, хлопці. Сюди половина, сюди кусок, сюди кусок. Все, пошурували отсюда вообще, позакривали свої роти, йдіть геть. Потім сюди трьошка, сюди двушка, сюди двушка, пішли геть. Сюди п'ятнадцять оттягуємо. Давай п'ять сюди пішли. Сюди шість, тисяча вісімсот сюди, дві сюди, три сюди, давай. Щось робити надо. Потім тут тридцять, давай, ти сюди йдеш, ти йдеш сюди, все, ви нічого там уже не зробите. Підтягуємо сюди народ, погнали. Тут уже нам теж особо нічого не зроблять. Я в це дуже сильно вірю, бо якщо ще щось зроблять, то ще буде прикол. дев'яносто тисяч просто стоїть, вісімдесят просто стоїть, втикає, нічого не робить. Так, давай дивитись, що тут з Китаєм. Тут забираємо, тут порт строїмо, щоб сюди зайти. Диви, тут три, тут тисяча ще. Ну, недалеченько, так, ці чотириста підтягуємо, давай. Пошурували, зелененьких позабирали, да? Можна отут тако стягнути, потім сюди відправитись. Ну, тако по-хорошому. Давай дивитись. Ну, конечно, конечно. Ну, дивись. Ну, да, да, конечно. Диви, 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 що робить. По сорок чоловік просто ходять. По сорок. Тут чотирнадцять чоловік, но в мене армії тут нема. Просто настільки жорстко я тут порозбивав, армії вже нема. Все.
Все, що осталось. Отут ось, блін, чотирнадцять чоловік просто. І отут чотирнадцять чоловік. І що робить з ними, я не знаю. Потім тут чотириста. З ними теж щось зробити треба. Будемо ще щось думати. Тут кусок треба забрати. Я не думав, що можна звідси сюди піти. Я думав, там типа річка, вона не дає. А оказується, що все там можна, поняв. Так, пішли. Тут забираємо. Не паримося. Тут теж кусок забираємо. Тут кусок забираємо. Бо це бунтівники, в принципі, то ерунда. Так, що там з Китаєм? Все чітко. Ну да, Китаю тут нема, сто відсотків території мої. Аби я ще хоч все забрати міг. Давай дивитись. Ну тут понятне діло. Добре, що хоч пішли туди, куди не треба було. Ага, ну вони тут ще все одно розходились. Ну вони таки будуть ходити. Диви, бачиш, диви, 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 що робить гамнюк. Просто таке гамно воняче. Я його вибиваю, вибиваю, а воно все одно спавниться, його купа. Все, дивись, забрав на силу, на силу. Це в мене тут остався Киргизстан, він сам появився, бачу, у мене війна не оголошена. Він, це повстанці були довго-довго-довго, запустили Киргизстан. Тут ще буде якась країна невеличка, тут кусочок. Ну та й в цілому все. Так, це кому? Це з ким я взагалі говорю? З Узбекистаном. Забираємо цей Узбекистан, він мене задовбував тут цілу вічність просто. Це, напевно, саме складно було з ним просто. Я тобі серйозно кажу. Але ми це зробили. Нас це просто, це просто неймовірно, слава Богу. Я дуже радий, що я закінчив цю війну, і я сподіваюся, що я зможу забрати дуже багато територій, точніше, всі території, які я захопив. Тут все забрав. Давай. Відправити вимоги. Так, погнали далі. Індія, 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 Індія. Забираємо все. Все, з Індією теж договорились. Так, тепер Китай. Мирні переговори. Отут територій багато. Будемо зараз розбиратися. Територій в Китая немало. Треба, щоб вони ставали мої. Сьогодні територій ми прям отримали супер багато. Я не знаю, я ще так, напевно, багацько не отримував зараз. Ну хіба що коли з кацапами воював, то тоді. Тоді я прям отримав теж багацько території, але всі вони були такі собі. Але тут теж є багато таких собі, хоча багато є і доволі непоганих. В моменті я вже думав, що буде супер тяжко, ну так воно і було, але все-таки все ми змогли зробити. Армії у нас все-таки було дуже багато. Кстати, нагадую, у мене було майже мільйон армій, дев'ятсот тисяч. Цікаво, скільки буде після того, як я зараз все це позабираю, подивлюсь, скільки в мене вже є армії. Хоча я ще робив допризиви невеличкі, ну такі манюні. Так, тут теж все забрали, хорошо. Так. Е, хто в нас ще? Пакистан. Ти теж, звісно, задовбував, дядько. Бо до тебе діло дійшло в останню чергу, коли армії у мене вже майже не було. Зато в тебе території такі багаті. І в цілому я б даже сказав, що це дуже і дуже хорошо. Прикинь, це все асимілірувати, це ж просто рознос кабіни. Що мені робити? Так, забрали. Так, потім Саудовська Аравія. Дарова, тут теж забираємо. Тут, звісно, територій багатих не так багато. Да, тут в основному вся ерунда. Я щось так і думав, того я сюди армії слав не так багато. Хоча ти відбивався доволі серйозно. Ти прям відбивався, дай Боже. Все, є такий нюанс.
І так. І по суті всім я кинув мирний договір. США стоїть, як і стояла. Я хотів їй кинути торговий запит, щоб вона повоювала із Бразилією, але щось я провтикався, видно, в моменті, забувся це зробити. Ну нічого страшного. Пропускаємо ход, забираємо всі території і е, розуміємо те, що асимілювати нам території треба просто тонну, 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 тонну людей. Я сподіваюся, що я це все швидко зараз зроблю. У мене не буде ніяких бунтівників, тому що це тільки єдине, що я щас тупо не хочу. Кстати, ще щось тут є ось. Афганістан, в сенсі. Який Афганістан? Де ти взявся тут? Забираємо Афганістан. Так, вимоги відправити. Що ще? Якась ще ерунда мала. А, ось, все, давай, так. Ще Казахстан я тут завойовував. Обалдеть. Воно все не влазило просто. І ще якусь малу ерунду. Сирію, Ефіопська, Південний Судан. Давай Сирії мирні переговори кинемо. Забираємо цю всю двіжуху. Ідіть геть всі. Опа! Хе-хе-хе, перші бунтівники, народ. Ну, це серйозно, що ж поробиш. Без цього теж нікуди. Я думаю, з цим я буду розбиратися вже в наступних серіях, братва. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени, пишіть коментарі. І я думаю, що все буде чікі-пуки. А з цими типами я якось то точно розберусь. Просто війна була довга, затяжна. Та й в принципі не, не є дивуванням те, що тут появилися всякі бунтівники і так далі і тому подібне.